Сьогодні ми будемо готувати відбивні в сирному паніруванні. Для цього нам потрібно два куски відбитої полядвиці, дві столових ложки панірувальних сухарів і п'ятдесят грам твердого сиру, потертого на дрібній терці. Сир з панірувальними сухарями змішуємо разом. На вогонь ставимо сковорідку, наливаємо олії і добре розігріваємо. Коли олія розігріється, ми в вогонь кидаємо два зубчики чеснику і нагріваємо його в олії. Коли олія розігрілася, беремо наші шматки м'яса, обмакуємо в паніруванні і викладаємо на сковорідку. Обжарюємо відбивну з кожної сторони по три хвилини. Показати просто.